Вас вітає компанія Meest ПОШТА. До вашої уваги відеоінструкція з користування програмою Point24, розділ «Вхід та авторизація». Для того, щоб війти в програму Point24, заходимо в інтернет-браузер, бажано Google Chrome. В пошукову строку вносимо pointmeest.com. Проходимо за посиланням. Вхід у програму здійснюється за номером телефону, попередньо зареєстрованим в програмі. Вносимо номер телефона і статичний пароль. Тут можна запам'ятати. Натискаємо «Увійти». Також можна увійти за допомогою дзвінка і скористатися підтримкою, якщо щось не спрацювало. Натискаємо «Увійти». При першому вході програма буде вам пропонувати змінити пароль на актуальний, оригінальний для вас. Ознайомимось з функціоналом програми Point24. Верхня строка. Номер відділення, адреса відділення і максимальна вага по цьому відділенню. З правої сторони є кнопки «Відстежити посилку», кнопка з символом знаку питання відкриває нам службу підтримки Meest. Тут ви можете задати всі питання стосовно роботи в програмі Point24, якщо щось працює, не працює, щось вам не зрозуміло, тобто всі питання, які стосуються роботи в програмі Point24. Два чат-боти і два номери телефона. Будь ласка, користуйтесь обов'язково. Також ми можемо зайти в профіль користувача. Тут можете внести електронну адресу і також тут можна змінити пароль. Натискаємо «Змінити пароль», вносимо e-mail, вносимо поточний пароль, вносимо новий, підтверджуємо і зберігаємо. Розглянемо розділи програми Point24. Тут є така інформаційна панель, залишок відправлень на підрозділах, кількість комірок на відділенні. Перше. Нові сповіщення. В цьому розділі компанія Meest ПОШТА інформує користувачів програми Point24 новинами. Наприклад, була новина за кордон, якась, потім було оновлення наліпки етикетки. Наприклад, було оновлення програми Point24. Заходьте, будь ласка, і ознайомитесь з новинами. Створити відправлення. В цьому розділі, заповнивши всі поля, ви можете створити відправлення в програмі Point24. Розділ «Прийом відправлення», «Видача відправлень». Це коли клієнт прийшов отримати або відправити посилку. Розділ «Повернення відправлення», коли клієнт прийшов отримати посилку, яка повернулася. Операції з кур'єром, які складаються з передачі відправлень кур'єру і прийом відправлень кур'єру. Робота з касою, якщо вона на вашому підрозділі буде. Інвентаризація. Тут ви можете провести інвентаризацію всіх посилок, які обліковуються по вашому складу.
Документи. Тут ви знайдете перелік всіх дій, які були по вашому підрозділу. Термінали самообслуговування. Тут ви знайдете адреси терміналів самообслуговування, якщо клієнт бажає сплатити посилку готівкою. Можете скоректувати його до ближайшого терміналу самообслуговування. Наші відділення. Карта відділень, міні-відділення, відділення, поштомати і геолокація. Розділ «Калькулятор» для того, щоб розрахувати посилку. Розділ FAQ. Найчастіші питання. Тут ми зберегли для вас текстові формати інструкцій, як користуватись програмою Point24. Всі розділи меню будуть розглянуті в подальших відео. До зустрічі в нових відео.